Ісусу Христу!
Слава навіки!
Цей вечір, коли Господь нам дозволив зібратися перед Його святим лицем, я хотів би для <clears throat> нашого збудування зачитати Боже Слово, 14 розділ <clears throat> Євангелія від Марка, з 12 вірша і нижче. 14 розділ Євангелія від Марка, з 12 вірша і нижче читаю Боже Слово. А першого дня опрісноків, коли Пасху приносено в жертву, сказали йому його учні: куди хочеш, щоб пішли і приготовили ми Пасху тобі спожити? І посилає він двох своїх учнів і каже до них: підіть до міста, і стріне вас чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним. І там, куди він війде, скажіть до господаря дому: учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу своїми учнями Пасху. І він покаже вам велику горницю, вистелену та готову, там приготуйте для нас. І учні пішли, і до міста прийшли, і знайшли, як він їм сказав, і зачали Пасху готовити. А коли вечір настав, він приходить із 12. В цей вечір, коли Господь благословив нас зібратися перед Його святим лицем, те, що стоїть на столі, говорить нам про те, що ми будемо згадувати Його страждання, Його смерть. Це говорить мені про те, що колись Він заплатив дорогу ціну, щоб я міг сидіти в Божому домі, дивитися в небеса і славити Його святе ім'я. Щоб я міг приходити в Божий дім і тут принести те, що є на моєму серці. Подяку, просьбу, можливо, ще щось, що тяготить в моєму серці, я можу все йому принести, він прийме, слава йому за це. Я знаю, що кожен з нас, який увірував в Господа, знає, що таке жертва Ісуса Христа, знає, яка вона дорога є. Вона не тільки дорога описана в Біблії, вона дорога для тих, хто прийняв цю жертву, хто обмитий кров'ю Ісуса Христа. Я зачитав текст Божого Слова, брат його читав переді мною, але я хотів би, щоб ми подивилися на Боже Слово, і це Слово нас направить на те, щоб ми до цієї жертви знову підійшли з благоговінням, зі страхом Божим, не по звичці, бо це не просто так. Можна по звичці це робити, але воно не принесе ніякої користі тобі, мій брат і сестра. Але коли твоє серце буде наповнене Божим страхом, коли ти пізнаєш це Слово Боже, яке читається на цьому місці, воно зробить переміну в твоєму серці, воно благословить тебе, дасть силу тобі йти за Господом. Тут згадується про те, що учні хотіли приготувати Пасху.
Я знаю, що Христос з єврейського народу. Він це робив постійно, коли приходив час робити це. Але в цей час це був особливий час для учнів і для нього, тому що приходив час його відходу з землі. Свою працю він звершив. Залишилася остання найголовніша праця – піти на хрест Голгофський, вислухати всі претензії від людей, всі звинувачення. І ми не раз, читаючи це місце, думаємо, чому так люди робили. Коли ми подивимося в Боже Слово, точніше, коли ми поставимо його перед собою, як зеркало, нас відіб'ється наш образ там. І ми побачимо, що ми там були, що ми так кричали. Не хтось інший, а я там був. Там мої гріхи і беззаконня говорили Спасителю, ти винен, розіпни його. Учні згадують про Пасху, і вони хочуть, щоб ця Пасха була приготовлена, і Він дає їм місце. Я вірю, що Господь кожному із нас дарував прекрасне місце в домі молитви, щоб ми збиралися. Це дуже цінно, брати і сестри. Дехто з людей каже, що він може бути віруючою людиною поза церквою. Неможливо. Біблія про це не скаже ніколи. Людина, яка вірить в Господа, вона знаходиться в церкві Божій. І Господь наготував її для нас. Алілуя за це. Більше того, Він дає своїх учнів, які приготують нас до того, щоб на нашому служінні нам було приємно бути. Не просто дивитися один на одного, а подивитися на того, який раді нас прийшов на цю грішну землю. Ісус згадує про Пасху. Ми відкриваємо Старий Заповіт і бачимо, як це відбувалося. Бог посилав 10 кар на єгипетський край. Знаєте, всі, всі кари стосувалися Єгипту. Остання кара торкнулася чуть-чуть єврейського народу, але темрява була для Єгипту, для євреїв було світло. А остання кара не минула жодної людини. Коли ви читаєте це, ви можете знайти, що там ангел-губитель мав прийти в кожну хату, і в кожній хаті помер би первенець. Гріх, який я вчинив, він дорівнює смерті. І оправдатися не можна нічим. Навіть якщо ти з покоління віруючих дітей, якщо твій батько, твій дід був віруючий, не оправдаєшся нічим. Є жертва, заплачена Господом нашим Ісусом Христом. І ми про це сьогодні згадуємо. Він заплатив це. І коли в Старому Заповіті був преобраз цього. Євреї помазали косяки дверей кров'ю, і ангел-губитель не мав права війти туди. Ні, вони краще не були за інших людей. Ні. Якщо ти хочеш себе поставити в якесь краще положення, неможливо. Боже Слово каже, винен.
Але є дивна милість Господа нашого Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. Алілуя йому за це. За твої і за мої гріхи Він помер. Він бажає, щоб ми разом з Ним, дивлячись на те, що Він зробив, прославляли Отця Небесного. Знаєте, ми живемо в світі від дня нашого увірування до сьогоднішнього дня. Ми проживаємо своє життя, і порою в нашому житті не все гаразд є. Не все відповідає цьому слову, яке написане. І ми знову приходимо до Нього. І знову Він нас посилає в свій дім. Він приготовляє для нас, посилає учнів, які це зроблять. А потім особливо Він прийде зі всіма і разом буде говорити про цю дивну Пасху, яку Він звершив. Він стався для нас Пасхою. Євреї святкували це з рік в року, згадуючи про те, що відбулося колись. А ми згадуємо завжди, тому що кожен раз, коли ми згадуємо Пасху, коли ми згадуємо страждання Сина Божого Ісуса Христа, ми згадуємо те, що Він кожний раз до нас виявляє своє милосердя. Алілуя йому за це. Кожен раз. Ми можемо прийти до Нього, брати і сестри. Ми можемо перед Ним схилитися. Ми можемо Йому сміливо сказати: я винен, Боже, прости мені. Знаєте, коли люди приходили до Нього, Він ніколи не відкидав їх, ні одного з людей. Навіть якщо прийшов поважний Никодим, Він йому сказав про велику Божу милість, яка йому потрібна конче. І коли він стояв біля самарянки, він говорив до неї ту ж саму Божу любов на її рівні. Алілуя за це Господу. Він сьогодні, я вірю, буде стукати до нашого серця. Так, впродовж нашого життя, впродовж нашого цього дня, можливо, наше серце огрубіло. Можливо, ми своїми планами, своїми думками прийшли на це місце, а тут Господь нас закликає, щоб ми воздали Йому славу. Знаєте, наш Бог є великий. І чуть-чуть слави йому замало буде. Я думаю, що він достойний великої слави. Але занести цю славу я можу, коли я подивлюся на цю жертву і скажу: Боже, будь милостив до мене. Помаж моє серце кров'ю своєю святою, очисти мене. Тоді тільки піднімається слава для нього. До того моменту неможливо сказати йому славу. Можна устами сказати, але серце твоє буде далеко від цього. А я бажав би, щоб цей вечір твоє серце славило Господа, щоб ти знову наповнявся Його благодаттю і тішився тим, що Господь тебе покликав, веде тебе, має для тебе все необхідне в своєму домі і сам приходить до нас. Так Він незримо завжди є присутній. Завжди, брати і сестри. Він ніколи цього не міняє, свого слова. Він завжди приходить до нас. І він завжди тихо стукає. Я колись до Ілії казав, не в громі, не в огні, а в тихім віянні вітру він завжди буде стукати до нашого серця. І добре, щоб свій слух я настроїв на те, щоб почути його. Я бажаю для кожного із нас, щоб цей вечір ми пережили знову Боже благословіння, як в перший раз. Щоб сила Святого Духа пройшла від тім'я голови до підошвів ніг. І щоб ми знову сказали: живий Господь, і я буду жити по Його великій милості. Я пройду весь шлях за Ним, тому що Він веде мене. Слава Йому! Алілуя Йому, вічному нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Пісня.
Номер 114.